Сповіщення про повітряну тривогу сумчани отримують чи не щодня і нерідко не один раз. Та надійних, належно облаштованих захисних споруд поблизу будинків немає, говорить сумчанка Яна.
А куди?
Хоча б в той підвал, от, який є.
Ну, якщо прилетить в той підвал і засипе вообще.
Сумчанка Юлія мешкає у панельній багатоповерхівці. У перші дні вторгнення, розповідає жінка, доводилося годинами сидіти в підвалі, який під укриття зовсім не пристосований. Тож почали ходити в бомбосховище машинобудівного заводу.
А де в нас? Я не думаю, що у нас в якомусь будинку є спеціально обладнане бомбосховище. Це так, на уровні примітивізму, а що, не дай Бог, завали, так ще й затопи потім там.
Споруди цивільного захисту в Сумах розташовані переважно в старих житлових будинках або у приміщеннях підприємств та установ. Десятки років ці укриття не ремонтувалися і ніяким чином не облаштовувалися. Одне з таких бомбосховищ є у будинку пані Любові. Біля під'їзду досі висить старий вказівник із напрямком до укриття.
Не було ще, я ж кажу, ні води там. І от я живу з першого дня того дому заселення, вже шістдесят років тут в домі. Е, Воно було в нас тоді, убіжище було приспособлене, можна сказати. Там світ був проведений, радіоточки були проведені, скамейки були, багато скамейок було. А вже потім, попозже, нічого не стало. Де воно подівалось, хто зна.
Кілька тижнів тому це укриття нарешті почали ремонтувати, як і сховище в сусідніх будинках по проспекту Шевченка. У підвалі облаштовують систему вентиляції, встановлюють санвузли та проводять електрику.
Ці бомбосховища ніколи не утримувались в належному стані, вони якось до них не доходила ні в кого, ні в управителів, ні в мешканців черга. Тому на сьогоднішній день те, що ми обстежили, першочергово ми робимо мінімальні потреби – це водопостачання, електрика должна бути, освітлення і санітарний вузол, і вентиляція.
За словами директора департаменту інфраструктури Сум, всього по місту обстежили двадцять три споруди цивільного захисту, які планують приводити до ладу.
З них дев'ять в роботі і чотирнадцять ще на черзі, на черзі розробляється проєктно-кошторисна документація.
На роботи із бюджету міста виділили близько десяти мільйонів гривень. Коли саме закінчать ремонт, у департаменті не зазначають. У той час, як повномасштабна війна триває вже майже сім місяців. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, новини С Т С.